одинадцятого вересня в ЗНУ відбувся науково-методичний семінар «Тенденції системної підтримки ветеранів війни, співпраця університету та громад Запорізького регіону» для представників запорізьких територіальних громад. Ректорка ЗНУ Галина Шило зазначила, що семінар спрямований на актуальні теми, підтримку ветеранів та співпрацю з громадами. Під час заходу обговорили напрямки підтримки ветеранів, освітні можливості, перекваліфікацію, працевлаштування та соціальний супровід. Представники обласного центру зайнятості та ветеранських організацій поділилися досвідом роботи і підкреслили важливість створення комфортних умов для ветеранів. Добрий день, представтеся, будь ласка.
Мене звати Кутів Сергій, я начальник Веселівської селищної військової адміністрації Мелітопольського району.
А які у вас очікування від цього семінару?
Ну, на сьогоднішній день робота з ветеранами – це найпріоритетніше завдання для всіх громад. Е, ну, для нашої громади це також, у нас і ветерани, і ем, дуже важливо працювати з ними, тому я сподіваюся почути, можливо, якісь нові ідеї, можливо, з колегами, можливо, від організаторів семінару почути якісь цінні поради, та й взагалі спілкуватися в цьому середовищі, там, де саме надається допомога ветеранам.
Дякую.
Будь ласка.
Серед спікерів від університету були проректор з науково-педагогічної та навчальної роботи ЗНУ Олександр Гура, голова Центру післядипломної освіти та професійних кваліфікацій Сергій Ільїн і доцент кафедри філософії, публічного управління та соціальної роботи Олена Маловічко. Олександр Гура зазначив, що головною місією команди є поєднання зусиль, щоб молодь залишалася в Запорізькому регіоні та працювала на благо територіальних громад.
Запорізького національного університету створена віртуальна платформа робоча, це певний сайт, да, це певний такий програмний елемент, куди ми можемо з вами потрапити, який працює на принципах, бачите, безпечно. Тобто ми створили спеціальний ресурс тих, хто хоче вступати до закладів вищої освіти.
Директорка обласного центру зайнятості Зінаїда Бойко додала, що центр активно співпрацює з учасниками бойових дій. Так, лише цього року двадцять чотири ветерани отримали гранти для ведення власної справи. Представники науково-педагогічного складу ЗНУ розповіли про активний розвиток дистанційних сервісів для підготовки з ен ем те, про віртуальну навчальну консультаційну платформу «Вступник дві тисячі двадцять шість» та профорієнтаційну діяльність вишу. Представники громад, ветеранських організацій поділилися досвідом роботи та обговорили актуальні проблеми створення комфортних та безпечних умов для ветеранів. Зокрема, відбулися консультації з представниками ЗНУ, які надали коментарі з чутливих питань при роботі з ветеранами. І на завершення семінару відвідувачам було запропоновано підписати меморандум про співпрацю в підтримці ветеранів між університетом та громадами області.